Висновок експертів Де Ес Ен Ес не є доказом. Такої думки адвокатка ПрАТ «Рівнеобленерго». дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбулось чергове судове засідання у справі родини Коломисів, які наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року внаслідок пожежі фактично лишились без даху над головою. Тоді фахівці Де Ес Ен Ес та поліція встановили ймовірну причину загорання – коротке замикання в нещодавно встановленому лічильнику. Втім, на думку адвокатки відповідачів, їхній висновок не може бути доказом.
Даний акт не може бути прийнятий до уваги, оскільки судом, оскільки як доказ факт пожежі з вини відповідача, оскільки він визначає саме ймовірну причину пожежі, тому не є належним доказом щодо цієї обставини.
Нагадаємо, на минулому засіданні суд допитав свідків, серед яких був присутній і фахівець Де Ес Ен Ес Іван Савчук, який входив до складу слідчо-оперативної групи, що обслідувала місце пожежі. У суді він підтвердив, що ймовірною причиною загорання стало коротке замикання в електролічильнику. Про це свідчив ряд фактів.
Встановити іменно остаточну причину не було можливості, так як лічильник згорів, електрична проводка була, в принципі, ціла, кулькоподібних таких отворів не було виявлено. У зв'язку, може, з тим, що від температури воно все погоріло.
А чи були виявлені інші, можливо, очаги е, джерела пожежі в, в інших місцях?
Ні. Е, не, не, ні, не було, і тому що там було, як показує практика, і, до, і було те, що е, іменно в коридорі було руйнування штукатурки, тобто було найбільше перекриття зруйноване іменно в місці, де виникло загорання.
Разом з тим, адвокатка відповідачів наполягає на тому, що провини Рівнеобленерго в займанні пожежі немає, бо ж, за її словами, експлуатаційна відповідальність підприємства закінчується на ізоляторах вводу в будинок, а не на самому лічильнику. Втім, як розповідає адвокат позивача Віктор Шевчук, це не так, адже така схема не відповідає типу підключення, яке було у родини Коломисів.
Попередні покази свідків, які брали участь, допитувались, вони підтвердили, тим паче і фотографії в справі є, що мало місце фактичне введення споживання через методом кабельного вводу. Не було неізольованих провідників, які по повітрю йдуть до ізоляторів. Тому от якраз оця умова договору, з огляду на те, що постанова ен ка ер е вже фактично ам, замінено умови споживання е, доступу споживачів до ринку електричної енергії, в даному випадку а, фактично втратила свою чинність через прийняття постанови ен ка ер е і закону про роздрібний ринок електроенергії.
До слова, минулого судового засідання суд вислухав і енергетика, який виконував відновлювальні роботи у будинку Катерини Коломис. Енергетик Петро Адамчук підтвердив слова фахівця Де Ес Ен Ес і зазначив, що інших осередків загорання він не виявив.
Першоджерелом то точно там не видно, що то перше джерело, бо перше джерело — це і є якраз початок плавлення.
А в інших місцях мається на увазі, в розетках, в, Вмикачах електросвітла тощо. Чи були ознаки того, що там плавлення відбувалося внаслідок короткого замикання?
Ні, воно було ціле, бо там не відбувалось, бо тим більше вони ще й стояли в цих такі висверлені отвори заглиблені, і там проводка була ціла.
Тобто під час відновлених робіт ознак уплавлення в тих місцях
Да, були поплавлені самі прилади, розетки, вимикачі, а за ними приєднання було ціле.
Відтак, заслухавши обидві сторони, суддя оголосив перерву до дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож уже за два тижні стане відомо, на чий бік стане Феміда та чи виплатять Рівнеобленерго компенсацію постраждалій сім'ї. Ірина Жуковська, телеканал ITV media group.